Продається приватний одноповерховий будинок у тихому селі Городниця, що на Черкащині. Чотири кімнати, загальна площа трохи менше ста квадратних метрів, земельна ділянка двадцять п'ять соток. Розташований за тридцять три кілометри від міста Умань. Це міцний будинок з надійною металевою покрівлею. Стіни обкладені черепашником, який забезпечує стійкість та затишок. Фасад потребує косметичного ремонту. Внутрішній стан житловий. Тут є три кімнати – кухня, коридор та веранда. Вікна та підлога дерев'яні та потребують оновлення. На подвір'ї є гараж, сад, туалет та земля, яка підходить для вирощування сільськогосподарської продукції. Опалення твердопаливне. З комунікацій також є електрика. Є можливість підключити водопровід, що буде потребувати додаткових фінансових вкладень. До будинку веде асфальтована дорога. Городниця достатньо розвинуте та населене село. Тут мешкає приблизно одна тисяча двісті мешканців. Воно знаходиться в двох кілометрах від траси, в дев'яти кілометрах від села Ладижинка та в тринадцяти кілометрах від Рижавки. У селі є супермаркет, дитячий садок, пошта та різноманітні магазини. Недалеко від будинку протікає річка Ятрань. Вартість будинку становить три тисячі вісімсот доларів. Можливий торг.
Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.